Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про новорічні традиції в Україні. Ви знали, що в Україні одні з найцікавіших традицій святкування Нового року? Давайте дізнаємося про них разом. В Україні Новий рік – це свято радості та традицій. Одна з найгарніших – це Маланка, веселе свято з народною музикою, танцями та яскравими костюмами. Уявіть собі зустрічати Новий рік зі сміхом та піснями. А ще є дідух – сніп пшениці, який ставлять у домівках як символ гарного врожаю та достатку. Це як принести частинку села до себе додому. А ще є щедрівки або колядки. Родини та друзі ходять один до одного в гості, співають та дарують радість. Це нагадування про те, що найкращі подарунки – це ті, що йдуть від серця. Тож цього нового року чому б не спробувати українську традицію? Бажаю вам святкового та радісного святкування.